I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life,
Іди на мій голос, іди на мій голос, іди на мій голос,
I'm still seven in second grade.
іди на мій голос, іди на, <laughs> іди на мій голос, господи, куди ти йдеш?
And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Куди ти йдеш? Ти просто розвідуєшся.
А я думала, я туди йду.
Ти підглядаєш, читер. Посилочка з Reserved, будемо зараз розпаковувати. Це все для Єви. Так, що в нас тут? Джинсики, спідничка. Ось такі прикольні. Гарна якість. Взагалі дуже люблю Reserved, це те, що у них дуже така е, цікава якість на дитячих речах, просто дуже сильно видно. Так, це кофтиночка. Ой, а вона така цікавенька, на сайті не було так видно. І тут ще ось такі вставки. Якраз під джинсики класно буде. Так, це така звичайна футболочка, але трошки укорочена, така оверсайз. З ось таким візеруночком. Мені взагалі подобається, як на Єві оверсайз виглядають, але не завжди можу знайти такі прикольні футболки. Так, тут ось така, теж типу варена оверсайз. Ой, Салів на тебе фокус. Така, типу, варена. Так, почекай. Це шортики. Такі звичайні, типу спортивні. І такі майки. Ось така. І ось така. Єві такі майки дуже подобаються, я знаю, тому я взяла. І взагалі мені, в принципі, на, на дівчатках подобається, коли ось такі майчики дуже гарно, стильно виглядають. Також замовила купальник, він цей саме був на акції, то я вирішила взяти такий <laughs> На запас. Але я буду ще купувати купальник Єві. І це якраз він там, здається, скільки він коштував. Тут написано чотириста п'ятдесят, але ні, я купувала його десь за двісті гривень. І він такий був. Я подумала, що якраз їй буде як другий, а вона вибере собі якийсь основний, я їй буду показувати, а вона собі вибере, який захоче. Бо я вважаю, що купальників у дитини має бути два, це однозначно. Такі роздільні, ну, не знаю, поки що не, не дуже мені подобається, не дуже зручно. Але якщо Єва захоче, то купимо роздільний. Тут уже я їй буду показувати, що є, вона сама вибере собі. І штанішки.
You captured.
Це вже наподобі тих, що в нас були. Ось такі тоненькі-тоненькі. Знову на Саліма фокус. <laughs> Так, тоненькі-тоненькі такі. Легесенькі. Брючки теж мають бути обов'язково. Ось такі гарнюні. І мені подобається такий грайливий принт. Кольори такі цікавенькі. Такий зелений, рожевенькі такі. Боже мій, господі, Салім, ти зараз тут всі стікери познімаєш, так? Також ми з Євою плануємо фотосесію. І я вже в самому магазині Reserved купила деякий комплектик. Зараз покажу. Це все онлайн замовлення, а ось це в звичайному магазині я купила. Ось такі штанішки. Такі вони дуже-дуже класні. Вони трошки... Салі, от оці точно не бери. Вони такі тепленькі. Е, ну, як тепленькі? Тут на попці така підкладка іде. Та боже мій, Салі. <laughs> А тут уже вони йдуть такі прозорі. Мені подобається, як вони виглядають на такі більш тепленьку погоду. Це, напевно, ну, це ми на фотосесію, в принципі, купили, але я думаю, що більш до осені і восени можна буде в них походити. До них ось така майка чорненька. Мені дуже подобаються взагалі такі майки, як люди взагалі в них виглядають. Ей! Ще купила Єві ось таку шляпку, це вже з жіночого відділу дорослого. Вона на неї трошечки великувата, але е, виглядає прикольно. Та, Салім. Ось. І буде в нас такий образ. Е, також я буду з цією шляпкою також фотографуватися. Разом будемо. Так, все, Салім, ти збираю все.
Е, так, і я собі купила, зараз покажу. Е, я собі на фотосесію теж хотіла щось такого самого плану, бо в нас має бути, ми хочемо в такому класичному більш стилі, але нічого не знайшла, тому вирішила, буде ось це. Ось такі брючки, дуже класні взагалі. Я навіть їх не міряла в магазині, але вони настільки прикольні, е, ну, прям вау. Легенькі, на літо те, що треба, тож пофоткаємось і буду в них потім ходити взагалі. Широкі, класні. Е, і, в принципі, ось воно по тонам, воно підходить. І верх я ще буду собі підбирати, якраз сьогодні поїду. Е, і щось от в такому стилі хочу. Ось, щоб воно було таке трошки в'язане, але таке дуже легеньке. Хочу щось з закритими <laughs> рукавами знайти, щось в такому плані. І оцю з цією шляпкою будемо гратись там на фотосесії. Якось так. <laughs> Такі покупки онлайн і офлайн. Це все Reserved. Хоча я на фотосесію дивилася різне, і Зару дивилась, і ну, багато чого дивилася, але щось в Зарі одні такі прям пляжно-пляжні речі, а мені, мені треба були а, щось класичне дивитись. Так, а у Євці отакий літній одяг. Щось будемо ще докупати, якщо треба буде, будемо дивитись.
Couple of billionaires died inside a submarine. Would you go to that extent to get away from me? God knows we tried to talk it out. And if the rapture came right now, I'd be okay with that. Mm. I would have given everything if you had let me. I would have fought it out until I drowned. Discovering the point where it went south was a therapist who opened up your mind. Now I'm haunted by the thought of Throwing grapes in the supermarket. When you said this is what you wanted, did you mean just stealing chocolates?
Євка,
Now I'm haunted by the thought of throwing grapes in the supermarket.
де ти?
When you said this is what you wanted, did you mean?
Боже, машина повна нових посилок. Купила автокрісло новеньке, потім детальніше розкажу, що і як. І купа, купа, ну там ще і чоловіка посилки я забирала. Але дещо є цікавеньке, все покажу. Приїхали з фотосесії, неймовірні відчуття, якщо чесно. Я ще хочу на таку а, зйомку з Євочкою разом. Євуська, тобі сподобалось фотосесія? Сподобалось тобі?
Так.
Да? Да. Блін, дуже класно було, ми так круто відірвались, напевно.
Мама, можеш мені оце зробити?
Класно було? О, це було дуже круто. Я ще хочу на щось подібне, обов'язково ще виберемо якісь образи, локацію. Мені так сподобалося це вибирати. Особливо з Євуською якийсь такий family look прям прикольний. Ну, у нас гарно вийшло, не знаю, мені дуже подобається, як, ну, я там трошки попідглядала, які будуть фотки, тому я думаю, що буде класно. Що ж, зараз покажу, що забрала з пошти. Напевно, спершу відкрию посилки, які я не дуже пам'ятаю. А, це мені повернення прийшло. Це я замовляла сукню, вона була розміру S, і вона мені не підійшла. То я поміняла на M, ось вони мені прислали. Це теж Бочарова. Е, ось. Ось, ось, ось. У них дуже прикольні сукні, подивіться, якщо вам подобається в такому стилі сукні. Я вставлю фоточку, яка вона. Е, трошки яскравіший колір, ніж на відео. Словом, якщо вам такий стиль подобається, то заходьте, там дуже-дуже багато всього цікавого, мені там багато чого подобається. Так, це книжечки різні. Тут читання з наліпками.
Словом, нам просто треба вже ось в такому дусі книжки, щоб Єва вже сама читала. Ось коли там, знаєте, саме по складам іде. То ми вирішили... Так, це я щось... А, це зовсім... Ну, це таке. Це щось я трошки прогадала. Я не думала, що тут по одному слову. Ладно. Так, тут щось теж, напевно, так само. А ладно, ну нічого, хай буде. Це теж з наліпками. Порозважається. Ось такі історії. Да, от нам якраз таке, таке треба. Ось такі штучки, такі книжечки. Це я все понабирала у видавництва «Ранок». Багато різних історій. Будемо читати. Далі, далі, далі. Це моя посилочка. Пакет. О, тут ще одне пакування. Тобі можна все. Клас. Тільки я вирішую, як правильно. Так, ось таке пакуваннячко. В такому пакетику. Я замовила собі літню сумочку. Щас. Ой. І окуляри. У них теж сподобались. Довго думала, які окуляри взяти, вирішила. Там якраз мені сподобалось. Ось така сумочка. Євуська, як тобі?
Подобай.
Ось така літня сумочка плетена на такій шнуровці. Ну, мені більше ось так подобається носити. Ну, у всякому випадку, цю сумочку я так буду носити. А може і так теж. А тобі вже, <laughs> аби отакі штучки. На, нюхай. Сота. Так, і окуляри. <laughs> І окуляри я замовила ось такі. Ось такі будуть окуляри до цієї сукні. <laughs> Клас! Я дуже рада. Дуже рада. І чехольчик. Так, а це е, Єві дещо прикупила із, е, оце так називається магазин. Я давно на нього підписана в інстаграмі, але там завжди щось таке дуже дорогуще. <laughs> І тут я знайшла рюкзачок. Е, ну, в принципі, мені здався не дуже дорогим таким. Можливо, є десь дешевше такого плану, але я дуже давно хотіла там щось у них купити <laughs> і вирішила, що це якраз мій шанс. Наклеїчки. Ой. Клас.
Замовила Євусі ось такий рюкзачок. Прикольний. Повністю він, а, тут сіточка. Це для того, щоб носити з собою якісь пасочки. А, і вони тут витрушували зразу. Мені... І ось і дно теж тут а, в сіточку. Якщо я не помиляюсь, виробник цього рюкзачка – це українське виробництво, але я можу помилятись, тому треба перевірити. Але мені щось здається, що це Україна. Ой, це він такий прикольний, мені він так подобається, він, ну, просто клас. Я чомусь думала, що, до речі, що він менший, а він прям повноцінний рюкзак, це ще краще. І замовила ось такі пасочки. Це вже такий набір надовго. Євуська, йди сюди подивись. Дивись, які пасочки я тобі купила.
Клас!
Відро, лопатка і е, грабелька. Цей такий набір, він, до речі, не дешевий, але я вже його купила, щоб він у нас був от саме незмінний, не такий прям пластиковий. Це було гарно, красиво, надовго і, ну, вона вже доросла, тому їй, в принципі, треба тільки відро <laughs> і лопата. Грабелька – це чисто мені, <laughs> якщо я буду там допомагати їй щось робити. Ось, якісь піщані замки будемо будувати. Ну, це прям кудись брати з собою на якусь поїздку або щось подібне.
Couple of billionaires died inside a submarine. Would you go to that extent to get away from me? God knows we tried to talk.
Шок-контент знову в мене. Це жесть. Щоб ви розуміли, позавчора тут все було ідеально чисто. Ідеально чисто. <laughs> Я все порозкладала, її змусила також мені допомагати. І оце просто знову все повитягала. Ну, да, ото моя кучка, то мій грішок, <laughs> це єдине, що. А це все, це капець. Це капець. Я п'ю, п'ю зараз каву. Єва там з репетитором займається. І я зараз вип'ю, <laughs> прийду до тями і порозгрібаю все це. Але напишіть, у кого теж так в дитячій кімнаті. І як ви змушуєте дітей це прибирати? Тому що Єва прибирає, ну, вона прибирає, але зовсім трошечки. І, але у неї просто дуже великий розмах. <laughs> Всім грається насправді. І Вона прибирає, то, але ж і я прибираю разом з нею. Але іноді ми, наприклад, ввечері вже втомились, нема <laughs> можливості, у нас вже хочеться, щоб вона вже пошвидше лягла спати. От, і коли так запускається, то все. Отак от накоп-, накопичується. Це буквально, я серйозно кажу, це два дні. Два дні оцього жахіття. Трошки прибралась. Нарешті. Нарешті. Ми це зробили. Да, Салімчик?
Somewhere in vision, no, I don't care. I don't wanna know what the world outside is doing.
Буду готувати ось таке філе з грибами, вершками і окремо зварю ще картопельку, буде така пюрешка до нього. У мене рецепт є на кулінарному каналі, залишу обов'язково посилання, як це готується, але це все дуже просто і дуже-дуже смачно. Тому готуємо.
Convince me that this is real. Somewhere we've never been. Stuck on a mountain down in Sheffield.
Нам вимкнуло світло, тож ми вирішили <laughs> зібратись і швиденько поїхати в кіно.
А як його вдягати?
А просто як шорти.
М, так, а я думала юбку.
Ні, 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 це ж шортики і спідничка така об- обманка.
Що всього?
<laughs> Що допоможу. Пішли?
Baby, what's the rush? I can see the liquor, how it tickles at your lips. Looking for some fun. Come a little closer, let me show you how it is. 'Cause you seem confused. You don't need to know just who I am. Let's move To the groove. Baby, I ain't looking for romance. I'm just trying to dance.
I found myself in the dark of the night. When I was lost, needed a reason to fight. Cried all my tears, then they started to dry. I found me, all I need. I found myself in the dark of the night. When I was lost, needed a reason to fight. Cried all my tears, then they started to dry. I found me, all I need.
You cannot show the leaves how to change or tell the plants to grow. And I'll never know why my heart chose you to fall for. Before it all, before it all.
Ну все, не вибралася? Ой, мені ось цей подобається, класно. Дивись, на одне плече. Ось цей ще прикольний.
I'm just trying to dance.
Покажу, що все ж таки купила, який купальничок. Зараз дістанемо. В аш енд ем були. Я собі вибрала ось такий. Дуже, до речі, сподобався і чорний такий, і мені дуже сподобався, але, на жаль, не було розміру. Можна, напевно, поїхати подивитись в інший торговий центр. Але, я думаю, вже не, не будемо, бо два купальники, напевно, нам з головою вистачить на цей сезон. Ось такі вона вибрала собі. Спочатку вибрала з Барбі, <laughs> але потім е, побачила чорний, ми захотіли вже чорний, і все перерили, не було нашого розміру. Потім така, ладно, давай тоді оцей. Теж такий приємний фіолетовий колір, такий лавандовий. Е, буде непогано. І той, в принципі, в такому ж відтінку, тому буде їй цікаво. До речі, є багато одягу саме такого кольору, тому буде гарно. Так, ще до нас приїде моя хресниця, то ми зразу взяли їй подарунки, ось таку книжечку.
Мені взагалі дуже подобається ця книжка, я її вже дарувала і е, своїй племінниці. Тут ось куча різних е, штучок, яких дверцят таких відкриваєш і там дивишся. Дуже цікаво, діткам завжди такі книжки, там, де ось щось там відкриваєш і воно там щось знаходиться. Трошки тексту буквально на сторінках, тому що це маленькі ще дітки. Ось тут, ось тут. Я не буду відкривати, бо тут це ж на подарунок. Ось, але тут дуже багато. Звісно, вони все це відривають, як я ж без цього. Але я Єві завжди підклеювала те, що вона відривала. Ось така книжечка класна. Так, ще ми взяли їй це чеки. Взяли їй ось такий наборчик а, стоматолога. Взяли наклеїчки. Тут треба наклеювати на, там, я так розумію, дві сторінки, і треба буде наклеювати ось такі наклеїчки. Я думаю, їй буде цікаво. І ще один набір доктора. Ось такий. Е, я думаю, що нехай буде. Навіть з Євою сьогодні. Вони якраз сьогодні приїжджають і якраз, може, <laughs> пограються з тим. Я думаю, цікаво буде такі наборчики, чемоданчики два. Так, ну і все. Я в песто були ще вчора. Так, ну ось так, такий улов. <laughs> Такі покупки.
Тю-тю.
Казі. Ой, яка у Євки.
Тю-тю-тю-тю. Тю-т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 ю. Ню-ню-ню-ню. Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню.
<laughs> Задоволена собою? Гарно вийшло?
Да.
Ну що, пішли сховаємо десь? Чи як ти хочеш подарувати?
Давай папу шукай.
I'm just trying to dance. I'm just trying to dance.
I found myself in the dark of the night. When I was lost, needed a reason to fight. Cried all my tears, then they started to dry. I found me, all I need. I found myself in the dark of the night. When I was lost, needed a reason to fight. Cried all my tears, then they started.